Діти і гроші. Тема ставлення дітей до грошей – це серйозна і важлива проблема. Як навчити малюків почати розбиратися в цьому питанні, ми говорили минулого разу. Продовження цієї важливої теми стосуватиметься вже не малюків, а підлітків. Як же навчити дитину цінувати гроші? Згадаємо три важливих постулати з даного питання. Дитину слід навчати користуватися грошима. З дитиною треба співпрацювати. З дитиною завжди слід бути чесним. Діти у віці від 8 до 12 років. Дозволяйте дитині допомагати вам в прийнятті рішень. Наприклад, беріть її з собою в продовольчий магазин і радьтеся з нею, що купити до обіду. Кращий шлях навчити дитину берегти гроші – показати, що гроші необхідно заробляти. Подарунки не повинні робитися постійно. Ніколи не платити гроші і не штрафувати за такі речі, як хороша або погана поведінка, або звичайні сімейні обов'язки. Рутинна робота з прибирання, наведення порядку та інше є обов'язком всіх членів сім'ї. Батьки повинні регулярно видавати дитині невеликі суми грошей. Діти і батьки повинні спільно вирішувати, яким чином і коли їх витратити, радити і допомагати, а не командувати і диктувати. Батьки повинні надати дитині можливість заробити додаткові гроші. Для цього необхідно давати їй особливі, конкретні і ясні завдання. Дитина повинна зрозуміти, що планування дозволяє зберегти гроші, організувати постійні сімейні наради за участю дітей, на яких обговорювати і грошові питання. Наприклад, планувати великі покупки. Демонструвати дітям, як дорослі вибудовують сімейний бюджет. Діти з 13 років і старше. Будьте тривалі в своїх вимогах до дитини. Вимог не повинно бути багато. Будьте послідовними і, що найбільш важливо, чесними. Дайте дитині зрозуміти, що найбільш важливі інтереси всієї родини, а не її особисті пристрасті. Вітаючи дитину з днем народженням або іншим святом, ніколи не замінюйте подарунок грошима. Батьки повинні допомагати підліткам збирати гроші для досягнення довгострокових цілей. Підлітки повинні зрозуміти, яким чином поповнюється і на що витрачається сімейний бюджет. Підлітки повинні бути залучені в процес вираховування доходів і витрат сім'ї.
Підліткам слід розповідати про те, як функціонує система фінансів, банки, страхові компанії та інше. Дитина повинна зрозуміти, що вона є важливою частиною сім'ї, та інші члени сім'ї розраховують на неї. Ми розповіли про основні постулати дій батьків, щоб навчити ваших дітей взаємовідносин із грошима. Але пам'ятайте, більшу частину знань в сфері грошей дитина отримує, спостерігаючи за щоденною діяльністю своїх батьків та інших близьких їм дорослих.